Вітаю! Це проект «Молот Волі». Більше кожен день. День 21. Наша ціль – зібрати 15 тисяч гривень на потреби патронатної служби Благодійний фонд «Янголи» 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. І тема сьогодні – це плечі. Як прокачати дельти правильно? Плечі – це не тільки красива форма, а й фундамент сили верхньої частини тіла. І ось декілька порад. Слідкуй за технікою виконання вправи. Не рви вагу і не працюй інерцією. Плавний підйом та контрольоване опускання. Ось що ростить ваші дельти. Варіюй кути і снаряди. Жими сидячи чи стоячи, гантелі чи штанга, блочні тренажери. Зміна навантаження робить тренування ефективнішим. Не забувай про задню дельту. Багато хто качає тільки перед та середину, але саме задня дельта дає баланс і ширину плечей. Комбінуй базу та ізоляцію. Жими, штанги, гантелі або в тренажері – це база. Розведення в стороні чи в нахилі – це ізоляція. Тільки разом вони дають силу та об'єм. Кожна гривня – це сила, що наближує нашу перемогу. Це проект «Молот Волі». Тренуємось, допомагаємо, перемагаємо. Приєднуйтесь!